Привіт всім! Субота, вже не ранок, 2-га година дня. Ми в шістьох їдемо в Емаюс. Барахолку я ще називаю це барахолкою. Барахло там продається. <laughs> Для когось барахло
Ні, петухи! Там до
дуже важливі речі. Насправді,
А якщо ми щось купимо, як ми будемо це нести?
рюкзаку.
а в кого є рюкзак, то і несе. А рюкзак є тільки,
У тебе!
як завжди, мама за всіх все понесе.
Тато!
Він не їде.
А я попрошу, щоб він скинув.
Ну, кричи тоді або біжи.
Тато!
Такий чи такий?
Давай вже два.
Це мій!
Два!
Два!
Давай вже два, кидай.
Лови готовий.
Два!
Ще лови.
Бомб
Бомб олей!
Цей ваш.
Промазав!
Дуже смішно.
Я якраз попав.
Нам треба подолати 3 кілометри. Велопрогулянка. Їдемо по трасі, але обережно.
А я тут співаю? Ми.
Приїхали. Ну, дуже швидко, хвилин 10, мабуть. Але, як сказав Петро, захекався. Машин багато, але набагато менше, ніж перед Різдвом було. Гарні, немає куди поставити в тебе в кімнаті. 8 євро коштують. Диви, які гарні овочі, м'якенькі. Симпатичні?
А це не оце.
Це не овоч.
А це фреш,
Фрес, це помідорчик.
помідор і апельсин, перець і
Перець? Не знаю, яблучко, мабуть.
яблучко і
Кавунчик, мабуть. А це ананас.
кавунчик, ананас. <laughs> Мама, це дві тінчик і це тінчик, і це.
Добре, що тут немає сильного.
Пардон. 1 євро 3 книжки коштують серії. Пішли.
А подивись на сюди.
<laughs>
Мам, дивись на цей стілець.
Петро повернувся? Так, я не знаю, що це за столиць. Лія.
Ну, це то я мені
Угу. Ось такі лампи, світильники на батарейках у вигляді пляшок. Он який будиночок продається. Цікаво, скільки вони за нього хочуть. О, каяк чи що це таке для вітрильного спорту. І великий. Дивись, який будиночок, Семен.
Правильно показав.
Дверей тільки немає.
Миколай, о, бувайте і всяке таке.
Лижі навіть можна придбати, бачили? Угу.
А я погані раз мене боліло вуха, тому що мене
Мам, я була тут.
Кого ти бачиш?
Мама, я була тут.
Була тут?
обморозований,
Вау!
тому що бачу знак.
Ми витратили більше, ніж 2,5 години на цю авантюру.
Мама, коли я була маленька, я була тут.
Так, доця.
Отже, провели більше 2 годин ми в Еммаюс, багато ходили, багато дивились. І, на жаль, як Петро був організатором і <laughs> мотиватором туди їхати, він мене просив вже 2 тижні, але він єдиний, мабуть, хто залишився без будь-якої покупки, нічого йому не припало до душі, але я розкажу, що ж саме ми придбали. Отже, книжки. Насправді за книжки заплатила я, така була в мене умова, пропозиція дітям, хоча вони вибирали, рахували свої кошти, чи готові вони їх витратити, наскільки їм подобаються саме та книга, яку вони обрали, і вони справді не дешево коштують. Я, наприклад, на цю книгу я давно вже там задивляюся, думала, що це доволі така ось колекційна книга, яка може бути цікава не тільки дітям, а навіть, я думала, в Україні може хтось зацікавитися нею. Це техніка, зброя, військові кораблі. Миколай навіть мені зараз підказав, що його тема, яка його найбільше цікавить, це на 200-й сторінці. І так, справді його цікавить облаштування танку, як він виглядає зсередини і як взагалі ці всі механізми працюють. Отже, тут і зброя є також. <clears throat> Що я можу сказати, моїх старших дітей ця тема хвилює і цікавить. Ну, в такий час живемо, скажімо так. А мене це тішить, тому що будь-яка зацікавленість це вже добре, ніж коли зовсім нічим не цікавитись. Вони намагаються це все вивчати, перемальовувати, розбиратись з цим. Ну, ось так. Книга дуже якісна і дуже, я думаю, цінна. Всього ми за неї заплатили 8 євро. Отже, це розділ присвячений Другій світовій війні. Армії у Другу світову війну. Так, це те, що обрав Семен собі. Ця книга всього 1 євро, здається, коштувала. Так, і тут теж про зброю, про війни, про битви. І це про повстанців і про супротив. Різні армії супротиву, ось так можна сказати. Теж історії. Ну, обіцяв, що буде читати французькою. Подивимось, наскільки <clears throat> в нього добре це піде, тому що, я думаю, сам текст буде доволі важкий для прочитання. І також Семен обрав ось цю книгу, і це Перша світова війна, теж велика війна, називають її тут в Європі. Ось тут є фотографії реальні, є опис битву, як все відбувалося.
Дуже цікава теж поліграфія і багато інформації. Ну, знову ж таки, дуже їх це все цікавить, в тому числі постаті, які відігравали велику роль. І взагалі, чому і як ця війна почалася, і як вона перебіг цієї війни, це теж те, що їм цікавить. Ця книга коштувала 4 євро. Знову ж таки, Семен обіцяє і каже, що буде читати, цікавитись цією темою. Ну, як я сказала, таке життя. Ще Семен <laughs> придбав собі ось такий картуз. Він не новий і коштував просто, як на таку річ, дуже дорого. Але ось Семен вирішив свої кошти витратити. 3 євро заплатив за те, щоб, ну, це йому, чесно кажучи, як я розумію, до образу. Йому зараз подобається стиль такий шпигунський. Тож він ходить вдома вже ось другий день. Далі Миколай ще обрав такі ось фігурки з «Зоряних війн», 2,50 заплатив за них. Ну, хто є поціновувачем цього фільму, цього серіалу навіть, той знає, що й до чого. Отже, так, а це для Гриша обрав собі мавпочку за 50 центів всього, але він давно хотів справді іграшку м'яку. У нього є одна мавпа, його улюблена м'яка іграшка, і він хотів чи то братика <laughs> для неї, чи то дитинку для своєї мавпи. Був дуже задоволений, що знайшов ось таку мавпу. Вона практично нова і все одно 50 центів. А Лія ось таку. Не знаю, що це за тваринка. Мабуть, теж вони її мавпою називають, ось такого кольору за 1 євро. Класна така іграшка. Ще Лія собі ось такі наліпки <clears throat> придбала. За два набори, ну цей вона вже розпакувала, два набори за 50 центів. І вона їх використовує як сережки, щоб ви розуміли. Тобто це в неї такі ось прикраси. Класні, ще не знаю, куди вона ще їх наліпляла, але наліпки — це наше все. Також Гриша обрав три диски, які можна дивитись у нас тут на комп'ютері. Це для Лії він взяв про історії про таке пенгвинятко. Класні мультики, до речі, такі розвиваючі і веселі, класні, французькою мовою. Ну, для Лії це не проблема. Вона вже вільно розуміє, розмовляє французькою. Взагалі почав він з цього диску, тому що на ресурсах, за які ми платимо, на Disney і на Netflix немає цього фільму Iron Man. Ну, до речі, це Гриша так невдало його розпакував, цей диск. <clears throat> Вирішив придбати, хоч і, знову ж таки, французькою мовою, але хочуть подивитися цей фільм. Давно хотіли. Три диски за 1 євро. Саме тому він три взяв, щоб Більше і краще. Почав все через цей диск. Отже, так, і ось ці всі речі, які тут лежать, це в більш дешевому відділі, там, де під навісом на вулиці він розташований. Ну, я розповідала про це місце, і там за ось цю купку речей я заплатила 5 євро. Всього <clears throat> взяли ось такі Лії ролики, вона вдома вже в них ходила, гралася, каталася, задоволена. Ну, я їх взяла, бо тут можна коригувати розмір. Ну і такі, погратися. Ще й Hello Kitty, рожеві, ну просто щастячко якесь. Ось такий новий магніт на холодильник з фломастером, з маркером, щоб робити записи, якісь помітки. Ну, таке. Взяла, бо було. <laughs> Ось такі класні слоїки. До них ще продають гумки, такі прокладки, як то кажуть. Ну, я взяла, якщо не для консервації, то в них можна дуже зручно зберігати якісь крупи, щось таке цінне, кухонне. <clears throat> Вони так гарно, незвично виглядають, мені подобається. І до того ж я бачила, що це дійсно цінний товар, тому що його, ну, от коли сезон, робити вареничко, якісь консервації, то їх там розбирають навіть в гіршому стані, і поржавілі, і різні, але їх розбирають люди в Емаюс дуже-дуже швидко. Ну, я давно теж хотіла собі такі слоїки мати. Ось, значить, ролики, дошка, три слоїки. Ось така іграшка, це є, ну, Миколай собі взяв, воно там якось трансформується, якась дуже незвична іграшка, теж вона там в танк перетворюється, ще там можна розібратись, якийсь механізм на батарейках має бути, не знаю, як воно там працює. Це до цього. Ну і найголовніша радість у дітей — це ось ця драбина, Гриша її знайшов і взяв. Вже вони, у нас є тут гачок такий дуже міцний на дверях в кухню. Вони вішають і, ну, Гриша з Лією вже теж другий день з них не злазять з цієї драбинки. Тож таке. Ну ось, власне, те, що ми придбали, те, що діти придбали. Я трохи погуляла, подивилася, ще зустріли ми на початку мою двоюрідну сестру. І з нею весь час там врешті пробалакали, пророзмовляли, бо давно не бачилися. А діти весь цей час ось ходили, роздивлялися, обирали щось. Ось такі в нас покупки. Ну, це, власне, все на сьогодні. Не дуже насичений вийшов влог, тому що, ну, переважно займаємось на вихідних домашніми справами, відпочиваємо, готуємо їсти. І, ну, до речі, ось ми приїхали, нас вже зустрічав тато з супом дуже смачним, тому ми були не голодні, тому що одразу змогли поїсти. І ну, так і закінчилася наша субота. Сьогодні вже неділя. Сподіваюся, теж не дуже сильно <laughs> себе навантажувати якимись справами, але їх все одно багато накопичилось, тому будемо робити їх, будемо відпочивати і готуватись до наступного робочого учбового тижня. І вам всього найкращого, спокійного вам дня, вечора. І дякую вам за вподобайки, дякую за ваші підписки, коментарі. І побачимось в наступних відео. Бувайте!